Так, виїхала трішки в центр, пробігтись. У мене, бачите, який прищ здоровий вискочив. Це кошмар. Просто на рівному місці. Так буду знімати, щоб його не було видно. Виїхала в центр, бо <laughs> накриває там по грибах, так на тій Троєщині безпросвітній. Тут хоч якісь люди є, щось є, бо дзвон, дзвон телефонують мені, я підняла об'яву по цьому, по на Оликсі. Такі збочинці дзвонять, це капець, типа, я хочу масаж, що ви мені зробили, чи зможете ви зробити масаж мені і моїй дружині? Я говорю, ну так, ну я вже зрозуміла, що за масаж, я на дурочку впала, кажу, тисяча вісімсот гривень, говорю, коштує масаж, приходьте. А по, одно, по одній людині приймаю, ну, тобто, спочатку, спочатку ви, потім вона, або навпаки. А, ні, ви не зрозуміли, мені треба еротичний масаж, типу, нам треба еротичний, скільки він буде коштувати. Ну, коротше, я пошукаю, де тут а, в Києві знаходиться а, психічне відділення, ось, адресу проб'ю і буду їх туди направляти, бо це капець. Це, ну, це просто, знаєте, треба лікувати, це ж серйозна проблема. Дивлюся на деяких людей, знаєте, що важлива якась зовнішня картинка, і я просто, я, я не знаю, якось. О, я там, наприклад, насолоджуюсь життям, так, а дивишся, по факту людина просто нічим не насолоджується, просто, просто робить це для, ну, якби для того, щоб, коротше, не між іншим. Так що, получається така ситуація, що зараз моєї подруги день народження, мені потрібно її поздоровити. Коротше, мій прищ – це, я не знаю, це якийсь знак. <laughs> Це знак до, до цього, до хорошого життя. Думаю, що все буде добре. Мені принесли, коротше, замовила я перець, ой, не перець, що мені перець, судака, судака з картоплею, з якоюсь підлівкою. Не знаю, навіщо в, до судака ще сунуть бульйон, бульйони з курки, я не їм м'ясо, але нехай буде вже. Виїхала, бо, говорю, це, <laughs> без, це якась без темрява якась на Троєщині, я не знаю, як буде. А, сьогодні в мене сьогодні взагалі, у мене сьогодні на знову будинку буду. Сергій поїхав у відрядження, я буду одна. А, і Блін, коли він є, якось не так страшно. Я там до нього, він в підвалі спить, я до нього спускаюся в підвал і <laughs> не страшно. А так, ну як, він спить в підвалі, тому що він дуже сильно хропе. Ну там, в принципі, зараз тепло і можна поспати. Він, ну, там спить. Я не можу взагалі ні з ким спати, я ні з ким не можу, я ні з ким не можу жити, я ні з ким не можу спати. Мені сестра говорить, давай будемо жити разом в Кракові, знімемо двохкімнатну квартиру, ну мені якось ні, цей варіант не підходить. Зараз о, хочу, о, у мене справа, зараз поїм, вип'ю вінішка, подругу поздоровлю з днем народженням, і треба брати ситуацію свою рук, руки в свої, деяку ситуацію, яку я не можу вам розповісти. Але всі методи, знаєте, як говорять, е, в любві, е, як, чи, як це? В любові, як на війні, всі методи хороші. <laughs> Ну, щось таке. Коротше, дуже всі методи пробую, ну всі методи. Ну, а як, як іначе, як інакше? Якось, якось має ну, получитися, якось воно має получитися. У мене немає настрою, в мене, мені машину хочеться, я їздила, дивилася, але ну, себе якось заспокоюю, знаєте, але коротше, коротше, коротше. Не знаю, я скучила за своїм другом, мені дуже хочеться з ним зустрітися. Я написала, що я скучила за тобою. Ось, написала, що скучила. Я хочу побачитися. Ось. Ну, не, не побачитися, <laughs> ну, що скучила реально. Я, мені сон такий приснився, що він такий став пафосний, що ж страшне. Я така думаю, боже, так зараз мені прибори, мабуть, принесуть, а я тут розмовляю. Ну, цю тарілочку, це все. А ні, не принесуть, ще мають принести все разом, все разом, все разом. Ось. Чути мене чи ні? Скажіть, будь ласка, зараз я перевірю. Таку жменьку їжі мені принесли. Судак такий ніжний.
Ну, але він погано посолений. Може, це так помила волосся, що не, не хочеться перемити його. Судак ніжний, ніжний. Мені приємного апетиту. Арка дружби. Цю тріску я б забрала звідси, або знесла, якщо це так важливо. Але, або знесла цю арку дружби, або ну, якось. Ну, але ця оця жутка, коротше, рисочка, вона взагалі не в тему, реально. І там весь Київ. Я чекаю, хочу захід сонця піймати. Я не знаю, чи в мене заряду вистачить. І мені треба потрібна фоточка. Фоточка. А там, до речі, скляний міст. Пам'ятаєте, як туди ракета впала? І якраз йшов, коротше, мужчина йшов, і ракета позаду нього прилетіла. Так, так, так. Дуже скучила я за своїм другом, дуже давно не бачилась. От, і завжди тянусь до людей, які вищі від мене і вищі, більші, ну, в плані, в плані розвитку фінансового, інтелектуального. Мені завжди цікаві такі люди. І ви знаєте, я реально скучила за, за таким спілкуванням. Я просто скучила. Я дуже вибіркова в плані свого спілкування. Дуже вибіркова. У мене всього лише одна подружка. Одна подружка в мене, і я ще з сестрою спілкуюся. Все. Далі, якщо людина, як би вам сказати, я сама обираю людей. Я, в мене немає зараз часу там на якийсь пустий флірт, на пусті якісь балачки. Мені не цікаво, якби це там, можливо, це якось звучить, а, типу, що якась а, там неправильна, там якась сука, чи стерва, чи потребитель якийсь там, чи, чи я не знаю, чи вселена дивиться на мене як на е, Я не знаю на кого, але мені цікаво просто люди, які високого рангу. Мені на них, мені, от мені з ними просто, я не, я не суджу, там, в мене голова не вмикається, так, це людина високого рангу, я буду з ним спілкуватися. Ні, це не з цієї позиції. А з тієї позиції, що в мене це е, інтерес, він природній. У мене нема такого, що я штучно собі там, о, сказала, треба спілкуватися лише з е, успішними оточувати. От і я буду так оточувати. Мені не цікаво спілкуватися, ні, ніколи мені не було цікаво з наркоманами спілкуватися, з людьми, з ніщебродами. Там. Мені не було, мені краще самій провести от зараз, як час я проводжу, ніж піти десь з якимось алкашом, знаєте, <laughs> погуляти, знаєте. Я така заходжу в кафе, а, в цей, ну, в цей, як він, Портер Паб на Голосіївці. Я в шоці. Я, я хотіла просто посидіти, пиво випити, але там неможливо, там воняє. Я просто підходжу до барної стоїчки, подивитися, чи взагалі офіціанти є, є якісь чи немає. І там сидить мужик, такий п'яний, дивиться на мене, я в червоній сукні, вся красива, він такий мені, ой, підх... такий, ой, сюди, сюди, сідай, сідай, сідай. Тобто я не настільки пропаща людина, <laughs> я не пропаща людина взагалі. Я ще в, я в себе вірю і я знаю, що в мене все вийде. Просто зараз такий час, що... Та що ж таке в мене камера? І я не буду від відчаю спілкуватися з людиною, яка там сидить, там страждає на цій барні, в неї, в неї все погано, чим ти зі мною поділишся? Мені і так, ну, м'яко кажучи, не дуже. А ти зі мною ще будеш грузіво на мене своє виливати. Ну, тобто, мені, чи, чим? Ну, от як? А мені не цікаво. А, тому ось так я розповідаю. Тому я зараз класно проводжу час одна, а, тому що мені це більш дає, дасть більше, ніж... Ну, це для мене це більше дасть, ніж просто тупо проведений час. Тому що бажаючих дуже багато спілкуватися, багато е, є, що хочуть якоїсь шари зі мною, е, хочуть шаровий масаж, хочуть шари, хочуть просто, знаєте, потусуватися. Хочуть... Мені не цікаво, мені це не цікаво. Мені не цікаво, мені цікаві люди, які для... Я, як би це не звучало погано, неправильно, е, мені реально цікаво спілкуватися з людьми, які мені щось для мене позитивне, хороше дають. І обов'язково, щоб я відчувала, якщо це чоловік, якщо це чоловіча сторона, щоб я могла без якихось думок, без, щоб в мене якась проблема, мені потрібна опора. Мені опора, наприклад, так, у мене зараз така ситуація, мені потрібно там, У мене є знайомі, яким я можу звернутися, так, мені потрібно допрацювати, наприклад, парковку, мені потрібно, а, хоч, ну, скинь мені, будь ласка, чотири тисячі гривень. Людина без проблем бере, я знаю, що вона це, і ці гроші від, не відриває від серця. Я знаю, що вона не відриває від серця, розумієте? Мені самі тяжко, мені самі тяжко, мені, в мене є цілі, і мені їх дуже тяжко досягати. І тому спілкуватися з людиною, яка, <laughs> знаєш, ще гірше, або на рівні зі мною, ну я не можу, чесно. Ось. І тому завжди я, я, я багато що не розповідаю, багато що не показую, багато що, де я в Швейцарії, я, я це багато що, багато що, це така зовня картинка. Розумієте, це зовня картинка, насправді все, ну, як ваш мозок, то, що ви бачите, він дуже примітивно на все дивиться, дуже примітивно. Взагалі все, що відбувається, дуже примітивно. Тобто ми собі думаємо, ага, має бути так і так, я собі так запланував, має бути саме так. А ніфіга, тобі реальність говорить, ні, в мене свої плани, в мене е, твій день саме ось так пройде. Все. Ти пішов зі списком е, товарів в магазин, ти можеш, в тебе має бути в голові, що ти можеш не купити це, ти можеш забути, ти можеш замінити цей товар іншим. Цього товару може не бути. На, ну, ти можеш просто е, йти, зустріти там якусь людину і взагалі не дойти до цього магазину, піти десь е, в якийсь бар. Тобто в тебе має бути ось ці варіанти, що е, ну, не потрібно так примітивно все ну, сприймати. Тому що те, що ви бачите, і те, що те, те саме, те, що в інтернеті, там, в, в інстаграмі, там, ці всі картинки, це все дуже мозок примітивно бачить. Дуже. Білочка. Я не буду відволікатися. Ось. Мене просто... <laughs> Зараз я вам покажу білочку. Ось. Ну, я... У мене також, я, насправді, в мене зараз така ситуація, що я думаю, наприклад, а, ну, ось так воно має бути, ну ось так, ось, ну, ось так я запланувала все, ось так воно має бути. А потім я розумію, що воно так не виходить, щось іде не так, щось, щось не так іде воно і все, як я собі запланувала, оце, от, точно, от, точно це от має бути так, все, все вийде, він погодиться, вона погодиться, там, і, в мене все вийде, в мене там сьогодні буде той чи інший клієнт, я в цьому впевнена, я цього хочу, все, я говорю. А потім бац, і в мене не, просто цього не, не, не виходить у мене так, як я собі запланувала.
Тому що е, ну, сьогодні в мене день такий. Я просто, щоб не чокнутися, я вийшла в, в центр, виїхала, тому що ну, я розумію, що ну, там я, я стухну на тій Троєщині, просто стухну, просто стухну. У мене ще грузиво, я не знаю, як мені ніч провести, тому що у нас ракети. І це я не жаліюся, просто розповідаю, щоб люди не думали про ілюзії. Я не знаю, в мене там дивиться хтось, не дивиться. Мені головне вимовитися, виговоритися, все. І, і говорю, і в мене є плани, так, я собі хочу, я собі запланувала там дещо на кінець вересня. Але таке може бути, що цього не станеться. Тому що е, це залежить від інших учасників, наприклад. Не тільки від мене це залежить, від обставин. Як, ну, тобто реальність не дуже велика. Тобто ми можемо домовитися, у тієї людини може не получитися, наприклад, щось. І все. А тому що там е, цепочка йде в нього там якась, чи в неї, чи в когось там, з ким ви там домовляєтесь, про щось там, це і в бізнесі, і в особистому житті, і в дружбі. І я дев'ятого вересня йду з подругою на день народження. Мені потрібен їй подарунок купити. Це все, що я можу зробити. Я не, не маю якихось там емоцій, мені хочеться класний подарунок вибрати, все. Це те, що можу, це в моїх руках, я можу це зробити. Але дев'ятого вересня може щось піти не так. Ну, може щось інакше, може бути щось краще, може щось бути гірше, знову ж таки, з діапазону розвитку вашого мозку. Тому потрібно всі варіанти відпускати, думати якось. Я не знаю, я, я почала про одне, закінчила якоюсь такою філософією. Ну, не те, що філософія, це, це правда. Ось, це правда, в якій я зараз перебуваю, і так я засмучена, тому що в мене дещо не, не виходить. І я говорю, і тому спілкуватися мені зараз з людьми, які, ну, наприклад, ну, мені не цікаво просто. Людьми, які, наприклад, а, ну, пішли, мені е, телефонує знайомий, ми з ним масаж йому робили, йому сподобалося. А пішли там на суші, пішли там в готель. А, пішли, пішли на суші, пішли. Він, типу, покормить мене, вибачте, потрахаємося і на всьому розійдемося. І що воно мені дасть? Навіщо воно мені потрібно взагалі? Ну, з ким переспати, з ким зайнятися сексом? Вибачте, ну, я ще не настільки там якась е, старушка. <laughs> У мене бажаючих багато. Знаєте, якби з одним, з другим так себе розсіювати, то можна і реально не дойти, не дойти до своїх цілей. Мені не цікаво. І коли я говорю, що е, це справедливість, так, ну, Там моя послуга стоїть, наприклад, масаж. У мене коштує тисячу вісімсот гривень. А, скидку мені зроби, тому що я твій знайомий, тому що я твоя знайома. З якої радості? З якої радості я маю робити якісь знижки? Якщо я буду одному робити знижку, другому, третій, четвертій, то що ж я буду заробляти взагалі? Мало того, що мені телефонують одні підараси, і, і оці якісь, я не знаю, я їх пришибалами називаю, я не знаю. Просто іди на передову і там собі язиком, і мені потрібен, а, тобі потрібен мій язик. Іди на передову і там своїм язиком тряси. І взагалі, за те, що ти мені е, нерви мотаєш, я думаю, що е, скидай мені на карточку гроші. От. І за кожне таке, знаєте, я би стала вже мільйонером, якщо чесно. Тому мені, мені, мені тяжко, і мені потрібно е, люди, які, е, чому я говорю, що витягнути мене із жопи, так, із е, тих ситуацій. Взагалі у вас е, в голові своя картинка, там, жопи, наприклад. Це може бути прямо, косвенно і так далі. Але у вас свій мозок своє малює, розумієте, своє малює в голові. У мене є така реальність на даний момент. Я можу, в принципі, її змінити, але це треба вміти. <laughs> Що вам сказати? Ну, поки так, поки затища, поки це. Я говорю, ну, ну так, я не знаю, чесно. Ну, це просто прийти, знаєте, тако переспати, ну, ну що, що, і що далі? Ну, ну навіщо воно мені треба? Якщо в мене, в принципі, все ок. Все. Розумієте, я якось не страждаю в цьому плані, не обділена. Тому ось так, така гарна лавочка стоїть декілька. Хотіла сказати, чому бідні притягуються до бідних, а багаті до багатих. Тому що багатий е, мужчина, він, йому потрібна енергія, так? Щоб е, щось зробити, йому потрібна енергія. І він її бере від жінки. Або від декількох жінок. І якщо в його е, оточенні є жінка, яка, е, наприклад, він познайомився, а в неї вона не успішна, е, і в неї немає цієї енергії йому дати, тому що вона їсть несмачну їжу, е, вона хоче кращу їжу, вона їсть несмачну, в неї, в неї від цього падає настрій, наприклад. Або е, В неї, наприклад, якщо йому скинути класну фоточку, де вона танцює, наприклад, в неї такі умови життя, що їй просто від цього, ну, соромно, так, це показати, тому що буде задній, задній фон, вид, так, задній, що, ну, там в неї твориться, так, наприклад. І вона думає, як сьогодні вижити цей день, їй при цьому треба танцювати і робити вигляд легкості, що їй легко, що вона так живе, все, вона така налегке. А їй від цього тяжко. Ось. І тому а, бідні притягуються до бідних, а багаті до багатих, тому що е, немає цієї легкості, розумієте, коли людини, е, людина неуспішна, якщо в неї щось, ну, я, наприклад, тяжка, от я вам чесно кажу. Я тяжка, мені, наприклад, людині, ну, я, я можу поспілкуватися, так, але таке, щоб на, на постійній основі, то я не можу, тому що в мене, говорю, немає цієї легкості, немає... Я розумію, що я нічого не можу дати людині. Я можу тільки сказати так. <laughs> Алло, о, давай, вирішимо мою проблему і ми з тобою поспілкуємося. Так, ні, от чесно, не можу, не можу себе вичавити, там, хороший настрій, там, посмішку, там, смайлики там позитивні, якщо вони в мене не позитивні, ці смайлики, не якийсь смайлик в мене сумненький. Тобто я не штучна, я справжня. І я не буду себе робити ту, яка я є не насправді. Тобто, може в мене бути такий момент, що о, я піймала момент, коли я реально е, на позитиві, там, <laughs> можу щось там в моменті скинути, там, чи там е, за, засняти якесь відео, все, і потім поділитися пізніше. Але ж я не є така. У мене є грузиво, наприклад. Я не легка людині, якій, наприклад, чоловік, якому е, там сорок п'ять років плюс, він легше, тому що він вже досяг, в нього вже є квартира, машина, був одружений, є дитина, все, бізнес, все, він легкий, йому треба легкість, так, також. Ну, в нього там бізнес тільки там справа, але він зайнятий. А про яку легкість я можу говорити, яку я можу легкість дати людині, якщо а, я тяжка. <laughs> Я тяжка, як, я не знаю, я легка на підйом, але якщо воно того варте. Але якщо воно того не варте, я, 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 я таки я не відмовлюсь від спілкування, від, але потрібно знати, коли, де і з ким. І мені не подобається, коли про мене вже мають там строїти якусь ілюзію, що я якась там хороша. Ні, ніхіра я не хороша. Я можу сказати, я дуже меркантильна людина. Я меркантильна, я, я, я шукаю завжди користь, користь шукаю для себе. Як би воно не звучало, я козиріг і я така. Ну, тому що я, я люблю гроші, я люблю, коли людина заможна, я люблю, коли від людини пре ця енергія, і він може поділитися.
поділитися з людиною, якої нема цього. Тому е, е, з приводу мене, я не хочу, щоб люди якісь е, робили свої висновки, що я якийсь божий ан- ангелочок. Ні, я не божий ангелочок, я далеко не божий ангелочок. У мене такий характер, що ну, я не, зі мною ніхто не витримує, я сама, я сама з собою не завжди справляюсь. Тому я зараз гуляю, і мені треба, і мені потрібно виговоритися на канал, на каналі, щоб це в собі не тримати. А це вже ваше діло, там, робити про мене якісь висновки, погано я там, знаєте, люди настроять ілюзію, якусь щось бачать, бачать своє, а потім об реальність головою це б'ються. Тому що людина не, якби, те, що вона придумала, коротше, чесно.